Санчата, іграшки та музичні інструменти пакують у офісі «Оленів Святого Миколая». Усе це – прохання від дітей, які живуть у селах на лінії розмежування на Луганщині та Донеччині. З листопада діти писали листи та передавали їх волонтерам. Ось лист п'ятикласниці Валерії з Луганщини.
Я дуже хочу отримати на свято швидкісний велосипед зеленого кольору. Святий Миколай, здійсни, будь ласка, мою мрію. А я буду намагатися не розчаровувати тебе увесь наступний рік.
Велосипеди діти просять часто, каже координаторка проєкту «Олені Святого Миколая» Євгенія Левінштейн.
Скажімо, в Новотошковку автобусу нема. От. <laughs> А діти є. І можна сісти на велосипед, а ти там доїдеш там до іншого населеного пункту через якийсь час.
А ось лист десятикласників села Трьохізбенка на Луганщині. Просять набір інструментів для водія шкільного автобусу.
Наш водій дуже добра людина. Він завжди робить так, щоб ми вчасно потрапляли у школу, тобто сам ремонтує наш автобус. І ми хочемо попросити нові інструменти, щоб йому було трошки легше займатися ремонтом.
На своїй сторінці у Facebook волонтери вносять побажання дітей у оленячу базу подарунків. Цьогоріч таких листів отримали майже 1800. Для кожного знайшовся й дарувальник.
Вау, це ж 3D-ручка!
Є в нас фаворит. Це радіодеталь, якась динамік совєтський, старинний, отакий огромний. Ми коли розпакували посилку, думали, це не нам.
Є в нас фаворит. Це радіодеталь, якийсь динамік радянський, старовинний, величезний.
Ну, зрідка так буває, і ми вертаємо на пошту.
Ми коли розпаковували посилку, думали, це не нам.
Але, як з'ясувалося, це дитина попрохала собі такий подарунок.
Іноді так буває, і ми вертаємо на пошту. Але, як з'ясувалося, це дитина попросила собі такий подарунок.
І якийсь дорослий, як ми кажемо, заморочився,
І якийсь дорослий, як ми кажемо, заморочився і зробив їй цей подарунок.
зробив їй цей подарунок.
Цьогоріч вирушать у три десятки населених пунктів на лінії розмежування, щоб доставити дітям подарунки. Планують зробити це за 5 виїздів. Катерина Шутальова показує графік оленів.
Муратово не ноль, но это село, которое сгорело во время пожара.
Муратове – не нуль, але це село, яке згоріло під час пожежі торік.
Вот, что еще?
Що ще?
Трехизбенка.
Трьохізбенка. Через Сіверський Донець одна така вулиця.
Через Северский Донец. Вот такая одна улица длинная вдоль Донца, почти все село одна длинная улица.
Майже все село – одна довга вулиця вздовж Сіверського Дінця.
Вдоль Северского Донца, на той стороне товарищи сепаратисты.
На тій стороні товариші-сепаратисти.
Під час своїх візитів олені влаштовують вистави для дітей та їхніх батьків.
Вот что мы можем дать этим детям, не так много. Но мы можем дать им другой опыт.
Те, що ми можемо дати цим дітям, не так багато, але ми можемо дати їм інший досвід – досвід безпеки, миру, тепла, прийняття.
Опыт безопасности, мира, радости, тепла, принятия. Поэтому, собственно, мы этим и занимаемся.
Тому ми цим і займаємось, тому що вони все одно будуть травмуватися.
Потому что они все равно будут травмироваться, но все равно пока вот сейчас опять обострение.
Зараз знову загострення.
То есть мы приедем, дети опять будут заряжены, это предсказуемо.
Зараз ми приїдемо, діти будуть заряджені, це передбачувано.
Но вот этот другой опыт, опыт побыть ребенком, то есть, собственно, цель проекта — вернуть детям детство.
Але ось цей інший досвід, тобто побути дитиною. І мета проєкту – повернути дітям дитинство.
Цими вихідними олені Святого Миколая побували у Новотошківці, Врубівці, Гірському, Кримському та Муратово. Наступний виїзд запланували за тиждень, 27 грудня. Руслана Богдан та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.